Чернігівська область входить до переліку тих, які зазнали найбільших руйнувань від повномасштабного вторгнення. Як в області відбудовуються школи, садочки, лікарні, а також приватне житло? Про це ми поговоримо з Костянтином Мегемом, заступником начальника Чернігівської обласної військової адміністрації. Чи є у вас підрахунок, скільки об'єктів зруйновано?
Якщо брати в цілому по області, зараз ми маємо цифру орієнтовно 12 тисяч об'єктів.
Що входить сюди?
Тут у нас це десь 10 тисяч – це саме житло громадян, як багатоквартирні, багатоповерхові будинки, так і приватний сектор. Інфраструктурні об'єкти – це і мережі, і водовідведення, електропостачання, газопостачання і плюс об'єкти соціального направлення.
Це школи, садочки, лікарні.
Школи, садочки, лікарні, соціальні якісь заклади, адмінбудівлі.
Які населені пункти постраждали найбільше, от там, де більше руйнувань?
Найбільше постраждали ті населені пункти, де велися активні бойові дії. Якщо ми беремо область, це місто Чернігів, звичайно, і населені пункти, сателіти поблизу міста Чернігів. Ну і ще у нас Нова Басань, Новий Биків, де велися активні бойові дії, тобто той напрямок.
Ну і ви сказали, що 12 тисяч об'єктів зруйновано в області. Чи є у обласної військової адміністрації стратегія відновлення?
Стосовно стратегії, зараз ми формуємо пакет документів для розробки програми комплексного відновлення області. На даний час у нас підписаний меморандум з французькою компанією «Егіс», які допомагають нам відцифрувати завдані збитки, пошкодження. Потім це все ляже в основу цієї програми комплексного відновлення.
Вже рік минув, чи не треба було це починати раніше?
Ви знаєте, наскільки мені відомо, по Україні поки що таку програму ще жоден з регіонів не розробив. Оця програма має бути комплексною, тобто вона не має включати тільки якісь окремі заклади чи окремі будівлі. Тобто тут буде розглядатись і комунікації, і напрацювання якихось, якщо беремо місто Чернігів, то, мабуть, якихось районів міста, які зараз не охоплені забудовою. Плюс ми вже проговорювали це з міжнародними партнерами, в тому числі і французька сторона, і латвійська, готові долучитись до робочої групи і ділитися досвідом, як вони це бачать. Ми надаємо документи, які в нас є. Плюс вони там за допомогою спутникових знімків оцифровують руйнування наявні. Відповідно, вони зараз можуть порахувати загальну вартість завданих збитків. Ну і масштаби руйнувань. І це все ляже потім в оцю ось комплексну програму відновлення. Це як буде як основа, скажімо так.
Скільки буде оце оцифрування тривати і коли ви очікуєте, що може з'явитися програма?
Від французької сторони нам обіцяли вже попередні результати десь в середині травня дати. Стосовно програми, ну, у нас вибору немає, там, я думаю, максимум це закінчення третього кварталу цього року.
25 квітня на засіданні Кабінету міністрів було прийнято рішення урядом про комплексне відновлення 6 населених пунктів. І до цього переліку увійшло село Ягідно Чернігівської області. Скажіть, будь ласка, чи є вже у вас інформація, що це буде за відновлення і чим воно відрізняється від звичайної відбудови?
Це комплексне відновлення населеного пункту, тобто відбудова пошкоджених об'єктів, зруйнованих об'єктів, ну і плюс, мабуть, туди буде входити інфраструктура, в тому числі і дороги, і комунікації.
Ви говорите, мабуть, ще не певні, у вас немає остаточного бачення?
Ще поки що немає остаточного бачення. Я знаю, що приїжджали з міністерства сюди представники, уточнювали стосовно кількості об'єктів, які там ще не відбудовані, не відновлені. Ну і відповідно зараз, мабуть, формується якесь бачення, якась концепція, як це буде виглядати.
Те, що село Ягідне потрапило до цього переліку 6 населених пунктів з усієї України, чому саме Ягідне? Там найбільше руйнувань?
Ну, ви знаєте, тут, мабуть, варто казати про те, що досить велика увага саме до села Ягідного, увага до тих злочинів, які там Російська Федерація робила з людьми. І тому, мабуть, більше із-за цього прикута увага саме до цього населеного пункту. Від нас був лист стосовно пропозиції щодо того, щоб взяти село Ягідне як об'єкт під комплексну відбудову.
Коли це відновлення розпочнеться, з яких етапів складатиметься?
По термінам не можу сказати. Насправді там, якщо брати в комплексі, роботи не так багато. Тобто, якщо було б фінансування, то, в принципі, до кінця року це можна було б все зробити.
А чи є це буде фінансування?
Ну, я думаю, що це буде окрема чи постанова уряду про виділення коштів, ну, механізму поки що невідомо.
Тобто, скоріше за все, це будуть гроші з державного бюджету, державні кошти.
Можливо, залучення міжнародної допомоги. Не можу вам сказати зараз.
Пане Костянтине, чи не виглядає це як піар <laughs> влади? От таке відновлення.
А в чому саме?
Ну, тому що конкретики немає, ну, є постанова.
Ну, зараз іде напрацювання механізму, як воно все має буде відбуватися. Тому, ну, я б не сказав би, що це піар, це буде як пілотний проєкт, який можна потім масштабувати на інші населені пункти.
Протягом цього року відновлювалися будинки, І соціальні заклади, і в Ягідному, і в Іванівській громаді, і в Новій Басані. Чи є у вас дані от в цифрах, скільки вже зроблено?
Ну, якщо брати в цифрах, то це близько 2000 приватного сектору будинків відновлено. Звісно, основна маса з цих будинків вона відновлена за кошти донорів міжнародних організацій. Якщо по освітнім закладам, половина вже відновлена, там, здається, 140 об'єктів було пошкоджено, зруйновано, половина вже відновлена, ще близько 26 зараз в процесі відновлення. По медзакладам у нас 64 об'єкти пошкоджено або зруйновано, 44 вже відновлено. Мабуть, така найгірша ситуація, тому що вона дороговартісна, це відновлення логістичних шляхів, мостів і переходів. Ну, ви самі бачите, зараз активно відновлюються мости саме до міста Чернігова. Це Шестовицький міст, я сподіваюся, він скоро вже повністю буде завершений. І відновлюється прямий міст сполучення з містом Київ. Якщо брати по об'єктам критичної інфраструктури, то із 1500 об'єктів, які були пошкоджені або зруйновані, вже близько тисячі відновлено. І якщо ми говоримо про залучені кошти, то це і кошти державного бюджету, і кошти місцевого самоврядування, і кошти донорів, партнерів міжнародних організацій. Якщо говорити про кошти державного бюджету, це 650 мільйонів гривень. 100 мільйонів ТЕЦ, ремонт ТЕЦ для підготовки до опалювального сезону. 135 мільйонів – це закупівля будівельних матеріалів, які були передані місцевим органам влади, районним державним адміністраціям, комунальним закладам. Потім 150 мільйонів було профінансовано на Чернігівводоканал. 250 мільйонів виділено з резервного фонду для відбудови. Там кошти теж були витрачені на електрику, забезпечення електрики, в тому числі району Бобровиці, який найбільше пострадав в Чернігові, забезпечення електрикою мешканців села Новоселівка. Тобто сукупно ми бачимо цифру 650 мільйонів. Про кошти місцевого бюджету, ну тут, мабуть, краще в Чернігівської міської ради спитати, але я знаю, що більше 100 мільйонів було виділено на ремонт багатоквартирних будинків. І, в принципі, в минулому році по більшості багатоквартирних будинків цей ремонт було завершено. Але, знову ж таки, ми говоримо про місця загального користування, це під'їзди, це дахи, але ми не включаємо під це відновлення квартири мешканців. Якщо ми беремо Київську громаду, там працювала міжнародна організація ЗОА, здається, То десь охоплено було їхньою допомогою близько 450 господарств. Це саме грошова допомога мешканцям. В середньому, якщо порахувати, там близько 1500 доларів на одне домогосподарство. Тут же міжнародні організації, у них є свій відбір, кому вони ремонтують житло. Тобто вони проводять свій відбір в залежності від вразливості категорії населення і потім уже вирішують, кого вони фінансують, кого не фінансують.
Чи консультуються вони з органами місцевого самоврядування, або, може, у вас запитують, кому в першу чергу надавати допомогу?
Ну, звичайно, що вони в органі місцевого самоврядування беруть, мабуть, списки тих людей, які вразливі категорії, так, і в першу чергу охоплюють ці саме категорії.
От чи не здається вам, що це все-таки носить хаотичний характер? Ну, і є люди, які страждають від того, що міжнародна організація їх не вибрала, не зацікавилася їхньою історією, а їм нема де жити. Ну, є такі люди в громадах.
Є такі люди, але ж зрозумійте правильно, що тут же працює логіка, що малозахищені верстви населення, ну, їм, мабуть, в першу чергу треба допомагати, тому що в них не фізичних можливостей немає відбудовуватись, не тим більше грошей на цю відбудову. Тому якщо, знаєте, ставлять питання, от в мене там розбите житло, але до мене ніхто не приходив, ніякі міжнародні організації. Ну, в першу чергу вони ж прийдуть до бабусі, пенсіонера, в якої доходу немає. Ну, мабуть, покрити першочергово ці верстви населення потрібно.
Не так давно ви зустрічалися з делегацією з Франції, з Латвії. Який результат зустрічі от вашої останньої з ними? І чи будуть вони і далі продовжувати, ну, допомагати області, і де саме?
Так, Латвія один із таких наших найбільш активних партнерів, якщо можна так виразитись. Вони нам допомагали в минулому році закупівлею будівельних матеріалів для Іванівської громади, плюс у нас тут неподалік в УТОГ поставили вікна для цього соціального підприємства. І на цей рік урядом Латвії виділено кошти саме на відбудову, в тому числі Чернігівської області. Попередньо ми з ними проговорили 5 об'єктів, які будуть включені в цьому році. Зараз у нас іде напрацювання механізму фінансування саме між урядами Латвії і України. Тобто
Що це за об'єкти? Назвіть, будь ласка.
об'єкти – це ті, що ми розглядали, це дитячий садок на Подусівці, там біля двох розбитих шкіл зруйнованих, бібліотека Короленка, потім районна лікарня, поліклінічний корпус, Талалаївський ліцей, це те, що на півдні нашої області теж постраждав від активних бойових дій. І якщо не помиляюсь, ще розглядали питання стосовно ремонту ліцею в Старому Білоусі. Французи нам активно допомагали в минулому році. Це 6 мостів, які нам передали вони. 5 вже встановлено. Остання служба автомобільних доріг, ну вже можна називати її агенцією з відновлення, не може встановити з об'єктивних причин в зв'язку з підняттям рівня води. Плюс вони надавали гуманітарну допомогу у вигляді будівельних матеріалів, які ми передавали в тому числі добровольцям, бо можемо.
Також ми знаємо, що ви зустрічалися і з Норвезькою радою у справах біженців. Зараз ця міжнародна організація ремонтує будинки в 7 громадах області. Що планується ще з ними? Яка співпраця?
Знаєте, перше питання, яке їм було поставлено, чи не планують вони піти з Чернігівської області? Тому що вони дійсно дуже багато допомагають, так само, як і датська справа, датська рада у справах біженців. В нас просто є міжнародні організації, які, наприклад, в цьому році вже більш переорієнтовані будуть на Херсонську, Харківську область, тобто вони покидають роботи в нашому регіоні. І, відповідно, від Норвезької ради у справах біженців я отримав відповідь, що вони надалі тут працюють. Вони охоплюють, там, здається, до 500 будинків, в основному це приватних, під легкі та середні пошкодження.
Давайте про стадіон поговоримо. Які?
Значні руйнування і досить серйозні капіталовкладення. Зараз теж розробляється проєктно-кошторисна документація саме по стадіону. Було виділено міністерством 20 мільйонів гривень. І там
Саме на розробку проєктно-кошторисної документації.
так. І сам проєкт, ну, він десь затягне 650 мільйонів гривень по попереднім розрахункам. І там буде черговість на 3 роки. Тут буде симбіоз залучення і міжнародних партнерів, світових організацій якихось, тому що сума досить велика, і сказати, що саме з державного бюджету виділити 650 мільйонів гривень на стадіон, при тому, що у нас достатньо об'єктів соціальної інфраструктури інших пошкоджених, в тому числі лікарні. В тому числі ми говоримо про туберкульозний диспансер, який повністю зруйнований, і є проблематика з розміщенням хворим цих. Відповідно, тут потрібно правильно розставляти пріоритети.
Коли може початися відбудова, вже конкретні роботи?
Ну, це ж знову залежить від пошуку фінансування, які джерела будуть залучені до цього всього.
Угу. Тобто після розробки документації наступний крок буде пошук фінансування.
Так, і коли є проєктно-кошторисна документація, звичайно, трохи легше шукати фінансування, тому що вже є порядок цифр, тому і потенційні інвестори серед міжнародних організацій, вони розуміють, скільки коштів потрібно на реалізацію об'єкта.
Давайте ще поговоримо про прикордонні райони області і про ті громади, ну, от, які руйнуються зараз і не припиняються. Як допомагати тим громадам? Чи це все покладено на плечі органів місцевого самоврядування?
Якщо брати по громадам, на яких ведуться зараз бойові дії, тобто ми бачимо прильоти майже кожен день.
Та, Семенівська громада, Новгород-Сіверська.
Семенівська, Новгород-Сіверська, Сновська громада, то, звісно, тут, зрозумійте правильно, кошти обласного бюджету досить обмежені. Забезпечення там якимись матеріалами, ну тут, мабуть, має включатись місцеве самоврядування. Їх за рахунок ПДФО бюджети трохи зросли, і, відповідно, вони можуть собі дозволити і закупити той же шифер, якщо там десь будуть прильоти по громадському сектору. Зі свого боку, ми намагатимемо створити матрезерв, які для тих громад, у яких бюджети обмежені, а це Сновська громада, наприклад, то відповідно будемо передавати з матрезерву. Це будівельні матеріали необхідні для швидкого відновлення тих чи інших об'єктів. Як ми бачимо, що обстріли ці почастішали, відповідно, руйнування кожен день у нас додаються. Тому зараз спілкуємося з громадами, які можуть самі забезпечити, де ми будемо допомагати.
Верховна Рада прийняла закон про відшкодування, про надання компенсації тим, в кого зруйноване житло. Чи є вже механізми?
Була прийнята постанова номер 381 про сам механізм компенсації за зруйноване і пошкоджене житло. Там описаний механізм, як це буде відбуватися. Це буде відбуватися в Дії, тобто подається, ну це згідно закону, подається заявка від людини про те, що майно там пошкоджене, зруйноване. Відповідно, органи місцевого самоврядування на основі цієї заявки мають підкріпити це все внесенням даних в державний реєстр пошкодженого і зруйнованого майна. На жаль, хочу констатувати, що цей процес відбувається досить кволо у нас, хоча ми неодноразово наголошували на цьому, що потрібно пришвидшувати ці темпи, з урахуванням того, що в нас 12 тисяч об'єктів пошкоджено або зруйновано, і 10 тисяч десь це саме житло громадян. Ну, для розуміння, там реєстр наповнений зараз десь на 1500 об'єктів.
Так, всього-навсього.
Якщо беремо місто Чернігів, органи місцевого самоврядування, так.
А хто має наповнювати цей реєстр? Органи місцевого самоврядування. І вони мають фіксувати, ну, яка руйнація, ступінь є.
Воно вже це зафіксовано в актах комісійного огляду, тобто ці всі документи є. І якщо ми говоримо про місто Чернігів, то з 3000 пошкоджених зруйнованих об'єктів, на жаль, там зараз 10% тільки внесено. Ми на цьому постійно акцентуємо увагу, я вже не пам'ятаю, який лист за рахунком підписав на громади, щоб вони активізували в цьому процесі, тому що В кінці травня вже мають розпочати роботу комісії, які будуть розглядати вже цей пакет документів і визначати суму компенсації. Хотілося б, щоб відбулося наповнення державного реєстру, а далі вже комісії стабільно працювали вже з матеріалом.
Сума компенсації буде визначати комісія, так як ви сказали.
Так, так.
І це гроші будуть надходити на рахунок, там, на банківську картку тим, в кого зруйноване житло.
Так, це буде відкритий окремий рахунок, в який можна буде витрачати кошти тільки на придбання будівельних матеріалів або оплату будівельних робіт. Тобто будуть зареєстровані, я так розумію, зараз буде відбуватись подача від суб'єктів господарювання, хто в цьому процесі буде приймати участь. Відповідно, потім ці кошти можна буде витратити тільки або на будматеріали, або на роботи. Якось їх конвертувати в гроші, ну, це не буде можливим. Навіть якщо там людина взяла будівельний матеріал і хоче щось повернути, то вони при поверненні ці кошти будуть повертатись саме на цей спеціальний рахунок.